В ефірі спецпроєкт про Нікополь, черговий ворожий обстріл району та ліквідація наслідків нескінченного терору росіян. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові розповісти останню інформацію про життя Нікопольського району в умовах активних бойових дій.
Близько четвертої ранку ворог атакував Нікополь. По місту, у якому мирно спали люди, росіяни випустили тридцять снарядів. Понівечені одинадцять багатоповерхівок, тринадцять приватних будинків та дитячий садок.
Сначала был обстрел градом и где-то далеко, потом уже близко такой треск, как огненный шар. Было такое ощущение, что он на уровне третьего этажа вот этого дома. И потом раздался взрыв такой. Ну, мы, конечно, забежали в коридор бегом за две стены. Но потом посыпались стекла.
Пані Валентина ділиться, їй пощастило, з пошкоджень одне вибите скло. Та каже, почувається жахливо, весь час в очікуванні обстрілів.
Все на нервах, каждую ночь. Каждую ночь ложишься, не знаешь, встанешь или нет.
У квартирі Олени постраждала дитяча кімната та балкон, повилітало скло.
Знаєте, як відчуття таке було, що треба було виїхати на ніч. Оце першу ніч, що ми виїхали, і оце отаке трапилось. А до цього ночували вдома? Ночували вдома, да, всі прильоти, всі відльоти, все чули. Страшно, звісно. Заходили сьогодні у двір, мала почала дуже плакати. Дуже плакати, у неї істерика почалася, тому що у нас кошка вдома залишилася, ми її шукали, вона чуть ли не з інфарктом була.
Місцеві мешканці намагаються оговтатися від жахіть, якими окупанти випробовують їх щоночі.
Що навіть в страшному сні, мабуть, не снилось нікому. Таке, що буде Україна страждати, ще й причому від руського міра, від братів наших, так сказати.
Дивом не постраждала під час обстрілу сімдесятишестирічна Валентина. Її чоловіка вибуховою хвилею скинуло з ліжка, проте і з ним, на щастя, усе добре.
Воно ж било, я так сіла, як посипалося, думаю, ну, мабуть, я жива, <laughs> мабуть, наче не, не попало на мене. А тільки ще ж темно було, посипалося стекло. Геть. Геть, і всі вікна, всі до одної, що тут, що в кухні, і вікна, і двері. Двері воно із тих шпінгалетів витягло. І шпінгалети, і, і наружу двері розкрило.
У будинку Лілії також повибивало вікна, а ще з даху з'їхав шифер. Пошкоджений і паркан, увесь в дірках від уламків снарядів.
Ми ховалися в підвалі, ну, чоловікові на роботу Ми в чотири часа прийшли до, в хату, щоб трохи поснідати. Ну, прилягли на ліжко, думаємо, ще десять минут, і це нас, мабуть, і спасло. Ми були в других кімнатах, не там, де стекла летіли.
Як і щодня, над усуненням наслідків ворожої атаки зранку працюють комунальники. Руйнування такі масштабні, що відновити усе день в день неможливо. Оцінює пошкодження спеціальна комісія, проте зараз служби вже не чекають її рішення, аби допомогти постраждалим. Після обстрілу робочі одразу виїжджають на місце і стають до роботи.
Комунальники виїздять і вони вже самі е, оглядають всі об'єкти і починають роботи саме там, де це е, саме критично. І організовують е, видачу матеріалів, ті, ті, які е, потрібні нашим нікопольцям.
Аварійні бригади, комунальні та соціальні служби, транспорт та підприємства – усе, що потрібно для життєзабезпечення, у Нікополі працює.
Вся інфраструктура працює, дефіциту в нас ніякого немає, е, повністю е, постачання є і медикаментів, і продуктів харчування. І ми робимо все для того, щоб так і залишалось.
Ситуація по той бік водосховища залишається напруженою. За інформацією наших розвідників, окупанти обстрілюють Запорізьку АЕС з села Водяне та продовжують провокації. Артилерійськими ударами росіяни вже пошкодили блок насосної станції цеху теплових та підземних комунікацій, а також частково зруйнували пожежну частину, що відповідає за безпеку атомної станції. В результаті обстрілів сталося займання на прилеглих територіях. Водночас окупанти створюють картинку для пропаганди, завезли два автобуси масовки, аби видати її за працівників АЕС та жителів Енергодару. В інтернет-мережі вже почали з'являтися пропагандистські ролики. До стели «Енергодар» на в'їзді в місто росіяни підігнали самохідну артустановку з буквою «З», на якій підняли український прапор. Жителі Нікополя записали звернення до світової спільноти.
Я все-таки.
Мене звати Катерина, я з Нікополя і моїй сім'ї погрожують.
Мене звати Іра, я з Нікополя, моїй сім'ї погрожують.
Сім'ям нікопольців погрожують окупанти, а також погрожують всьому світу, використовуючи АЕС як щит та обстрілюючи станцію під українським прапором. Люди сподіваються, що вони будуть почуті. Напередодні ввечері на своїй сторінці у Твіттер Жозеп Борель, верховний представник Євросоюзу, написав, що Росія повинна негайно повернути повний контроль над атомною станцією законному суверенному власнику – Україні. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко про Нікополь.
І на сьогодні це вся інформація. Просимо вас бути обережними та обачними. Під час сигналу повітряної тривоги обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе та до зустрічі.